12 ворожих шахедів знищили наші повітряні сили цієї ночі. Про таке повідомили у командуванні. Ліквідували їх у межах Запорізької, Дніпропетровської та Миколаївської областей, а також збили безпілотник невстановленого типу. Щоб відбити удар, наші оборонці залучили зенітні ракетні підрозділи, винищувальну авіацію, мобільні вогневі групи. Крім того, росіяни застосували тактичну авіацію на Дніпропетровщині. З літаків Су-34, Су-35 випустили протирадіолокаційні ракети Х-31П і керовані авіаційні ракети Х-59. Попередньо без втрат. Інформацію ще уточнюють. Безпілотниками, керованими ракетами з літаків, тактичної авіації та артилерією атакували росіяни Дніпропетровщину цієї ночі. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Сили протиповітряної оборони повітряного командування «Схід» збили над областю 11 шахедів. Ворог атакував Кривий Ріг, а також Криворізький район. Там спалахнула пожежа. Її загасили. У Гречаноподівській громаді є пошкодження приватних будинків, потрощено 4 хати, декілька господарських споруд. Армія агресора била і по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах, пошкоджене приватне підприємство. Понівечені дві людські оселі та газогін. Попередньо минулося без загиблих і постраждалих. Двоє людей поранено внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. В обласній владі повідомили, ворог майже 60 разів обстрілював регіон. Бив із мінометів, артилерії, градів, безпілотників та авіації. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію та будівлі навчального закладу і одного з підрозділів ДСНС, об'єкт критичної інфраструктури в Херсоні, вежу мобільного зв'язку в Бериславському районі. За минулу добу війська країни-агресорки обстріляли 33 населені пункти Запорізької області з різних видів озброєння. Загинув 65-річний житель Новопавлівки. Про це повідомив голова Запорізької обласної адміністрації Юрій Малашко. Зокрема, ворог 7 разів атакував із безпілотника Гуляйполе, Новоданилівку, Чарівне та П'ятихатки, випустив 6 авіабомб по Оріхову, Малій Токмачці та Роботиному. Ще 4 ракетні удари припали по Трудовому та Різдвянці. Також надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Сумщині росіяни протягом ночі та ранку 4 рази обстрілювали прикордоння. Було зафіксовано 20 вибухів. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. У Хотінській громаді внаслідок влучання ворожого безпілотника пошкоджено навчальний заклад. Знов Новгородську громаду росіяни обстріляли з ракетних систем залпового вогню. Також ворог скинув 4 міни на територію Дружбівської громади.
Армія агресора безупинно обстрілює прикордоння Харківщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, росіяни з артилерії обстріляли близько 20 населених пунктів регіону. В Рубіжному внаслідок ворожого обстрілу спалахнула трава, а у Вовчанську горів побутовий вагончик. Минулося без постраждалих. В області висока мінна небезпека. В Андріївці у полі на невстановленому вибуховому пристрої підірвався комбайн. Водій отримав легкі осколкові поранення, від госпіталізації відмовився. Встигнути до холодів у місті Дергачі на Харківщині завершують ремонт багатоквартирних будинків, пошкоджених через російську збройну агресію. Роботи чимало, російські військові гатили по Дергачах кілька місяців. Який вигляд має місто нині та що розповідають жителі Дергачів, знають наші репортери.
Крізь вікно роботу будівельників пильнує домашній папуга. Мешканці Дергачів разом з домашніми улюбленцями почали повертатись додому торік, коли українські військові відігнали російських окупантів до кордону. В місті стало спокійніше. Мешканцям Дергачів є з чим порівнювати. Тут жахіття війни люди відчули в перший день повномасштабної війни Росії проти України.
Перший приліт був на дитячий майданчик. Як це знаково? На дитячий майданчик перший приліт. Це люди, це звірі. Хуже звірів. На дитячий майданчик у нас був перший приліт. Ще у лютому місяці 22-го року. Отам С-300 прилетіло. Ви можете зрозуміти, що таке С-300? І що таке будинок трясеться?
Розбиті оселі, лікарні та школи – все, на що здатні завойовники-злочинці. Тепер у Дергачах триває відбудова. Треба якомога більше зробити до холодів.
По-перше, ми відбудовуємо житло людей, і це також багатоповерхові будинки, тому що люди повинні кудись повернутися. А коли люди повернуться, їм потрібна інфраструктура, щоб вони себе комфортно відчували, і всі комунальні установи, а зокрема заклади охорони здоров'я і освіти, повинні бути відновлені, щоб люди чувствували себе захищеними і бачили майбутнє.
Нині бригади будівельників працюють на вулиці 23 серпня, укріплюють пошкоджені наружні стіни металоконструкціями та утеплюють фасади двоповерхівок.
А також проводиться комплексний ремонт покрівлі, тобто демонтована стара покрівля, влаштована декілька шарів пароізоляції, втеплення, та й готується все під рубероїд покрівлю, під м'яку кровлю.
Тут роботи ще на місяць-півтора, треба посилити фундамент та провести каналізацію.
Відбувається також в Дергачівській громаді відновлення на вулиці Центральна, там 8 будинків відновлюються. Процентна готовність на Центральній там вже 75 десь відсотків, тут ми бачимо десь приблизно 35%. Також відновлюється в Дергачівській громаді центр первичної медицинської допомоги.
Галас на будівельному майданчику, що за мирних часів дратував, нині мешканців Дергачів тішить.
Буде красивий наш будинок. Потім з'являться знову троянди, знову якісь квіти. І буде у нас затишок, буде у нас краса. І всі молилися за те, щоб була, і молимося і зараз за те, щоб була перемога.
Відбудова у Дергачах відбувається коштом фонду ліквідації наслідків російської збройної агресії та за гроші платників податків з місцевого бюджету. До зими планують завершити роботу у 17 багатоквартирних будинках, повідомили у районній військовій адміністрації. Дергачі розташовані у Харківському районі до повномасштабної російсько-української війни. У районі мешкали 300 тисяч людей, нині майже 220 тисяч. Але до району переїжджають люди з громад, більш постраждалих від російського вторгнення. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках сили оборони мають ініціативу стримувати ворога, проводити штурмові дії і метр за метром відвоювати українську територію. Про це повідомили в Генеральному штабі України. На Мелітопольському напрямку збройні сили продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Загалом протягом доби відбулося понад 30 бойових зіткнень. За добу сили оборони знищили 28 артилерійських систем ворога, 32 одиниці автомобільної техніки та цистерн з пальним, а також 12 бойових броньованих машин противника. Такі дані підрахували в Генеральному штабі України. Крім того, війська країни-агресорки втратили 6 танків, 5 одиниць спеціальної техніки та 3 засоби ППО. Втрати особового складу російських військ склали понад півсотні осіб. Загалом від початку вторгнення було ліквідовано майже 270 тисяч ворожих окупантів. За минулі 7 днів на фронті Збройні сили просунулися вперед, зокрема на Таврійському та Бахмутському напрямку. Про це повідомив у своєму зверненні президент Зеленський. Він подякував військовим, які беруть участь у захисті країни. Вчетверте від початку повномасштабної війни до Києва приїхала очільниця МЗС Німеччини Анналена Бербок. Про її візит не оголошували з міркувань безпеки. Приїзд Бербок розглядають як жест солідарності перед Генасамблеєю ООН, що відбудеться за тиждень. Після прибуття Бербок пообіцяла Україні подальшу підтримку на шляху до Європейського Союзу. Водночас наполягала на подальших зусиллях з проведення реформ, наприклад, для боротьби з корупцією.
У Раді Європи засудили нелегітимні псевдовибори, які країна-агресорка провела на окупованих територіях України. Європейські політики заявили, що такі фіктивні вибори, проведені Росією з грубим порушенням міжнародного права, можуть вважатися лише недійсними. Крім того, керівники Ради Європи вчергове підтвердили непохитну підтримку суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямо стежте за оновленнями і залишайтеся з нами. І дивіться Павла Рольника та Олену Курбанову далі. Колеги, будь ласка.